Суддів, 8 розділ. І сказали йому мужі Єфремові: що це за річ зробив ти нам, що не покликав нас, коли йшов воювати з Мідіяном? І вони сильно сперечалися з ним. І сказав він до них: що я зробив тепер таке, як ви? Чи не ліпше пізні виноградини Єфремові від Авіезерового винобрання? У вашу руку Бог дав мідіянітських князів, Орева та Зеева, і що міг я зробити, як ви? Тоді заспокоївся їхній дух проти нього, як він сказав оце слово. І прийшов Гедеон до Йордану, і перейшов він та 300 мужів, що з ним змучені в погоні. І сказав він до людей Сукоту: дайте но буханців хліба народові, що зо мною, бо вони змучені, а я женуся за Завихом та Цалмунною, царями мідіянськими. І сказали сукотські князі: чи рука Завиха та Цалумна вже в твоїй руці, щоб давати хліб твоєму війську? І сказав Гедеон: тому-то, коли Господь дасть у мою руку Завиха та Цалмуну, то я буду молоти ваше тіло пустинним терням та колючками. І пішов він звідти до Пенуїлу, і говорив до них те саме. А люди Пенуїлу відповіли йому, як відповіли люди Сукоту. І він сказав також до людей Пенуїлу, говорячи: коли я вертатимусь у мирі, розіб'ю оцю вежу. А Зевах та Цалмунна були в Каркорі, і з ним їхні табори, близько 15 тисяч, усі позосталі з усього табору синів Кедему. А тих, що впали, було 120 тисяч чоловік, що витягли меча. А Гедеон пішов дорогою Шехуне Бологіму зі сходу до Коваху й Хойбеги. І розбив він табора, коли табір був безпечний. І втікали Зевех та Цалмуна, а він гнався за ними. І він схопив обох мідіанітських царів Зеваха та Цалмунну, а весь табір нагнав жаху. І вернувся Гедеон, син Йоашів, із війни з Маале Гехересу. І захопив він юнака з людей Сукоту, та й спитався його, і той написав йому імення князів Сукоту та старших його 77 чоловік. І прийшов він до людей Сукоту та й сказав їм: ось Зевах та Цалмунна, що ви ображали мене, говорячи, чи рука Зеваха та Цалмунни тепер у твоїй руці, що дамо хліба твоїм змученим людям? І схопив він старших того міста, і пустинне терня, й колючки, і побив ними сукотських людей. А Пенуїльська вежа розбив і позбавив людей того міста. І сказав він до Зеваха та до Цалмунни: які ті люди, що ви повбивали на Фаворі? А ті сказали: як ти, так вони одне мають вигляд царських синів. А він сказав: то брати мої, сини моєї матері. Як живий Господь, коли б ви були позостали їх при житті, не побивав би я вас. І сказав він до Єтера свого первенця: устань, забий їх.
Та той юнак не витяг свого меча, бо боявся, бо він був ще малий. І сказав Зевах та Цалмунна: Устань ти і кинься на нас, бо по чоловікові сила його. І встав Гедеон і вбив Зеваха та Цалмунну, і забрав оздобні місяці, що були на шиях їхніх верблюдів. І сказав Ізраїлеві мужі до Гедеона: Пануй над нами і ти, і син твій, і син твого сина, бо ти спас нас від руки Мідіяна. І сказав до них Гедеон: Не буду панувати над вами я, і не буде панувати над вами син мій. Господь пануватиме над вами. І сказав до них Гедеон: Попрошу від вас прохання, і дайте мені кожен носову сережку зі своєї здобичі. Бо в них мідіянин були золоті носові сережки, бо ізмаїльтяни вони. І сказали вони: Дати дамо, і розтягнули одежу, і кидали туди кожен носову сережку зі своєї здобичі. І була вага золотих носових сережок, що він просив, 1700 шеклів золота, крім оздобних місяців, і сережок, і пурпурових шат, що були на мідіаніцьких царях, і окрім нашийників, що на шиях їхніх верблюдів. А Гедеон зробив із того ефода і поставив його у своєму місті в Офрі. І за ним чинив там перелюб увесь Ізраїль, і це стало пасткою для Гедеона та для дому його. І був упокорений Мідіян перед Ізраїлевими синами. І він більш не підіймав своєї голови, і край мав мир 40 літ за Гедеонових днів. І пішов Юроббал, син Йоашів, та й осівся в своїм домі. А в Гедеона було 70 синів, що походили зі стегон його, бо він мав багато жінок. А наложниця його, що в Сихемі, породила йому сина, і вона, а він назвав ім'я йому Авімелех. І помер Гедеон, син Йоашів, у добрій сивизні, і був похований у гробі Йоаша, батька свого, в Офрі Авізерові. І сталося, як помер Гедеон, то Ізраїлеві сини знову чинили перелюб із Ваалами, і поставили собі Ваал Берита за Бога. І Ізраїлеві сини не пам'ятали Господа Бога свого, що спасав їх від руки всіх їхніх навколишніх ворогів. І не зробили вони милості з домом Єрубаала Гедеона такої, як усе те добро, яке він зробив для Ізраїля.